Сьогодні, дорогі брати і сестри, дванадцятий праздник на честь Воздвиження Животворящого Чесного Хреста Господнього. Людство жило на землі і з нетерпінням чекало благословенного часу, коли на землю прийде Месія, щоб викупити людей від гріха і позору. Люди проводили життя по-різному. Одні жили свято, непорочно, другі впадали в якісь преступлення, робили якісь кримі... гріхи важкі, кримінали. І в людях, ну, Бог дав закон, щоб обуздати гріх, то грішники мали якісь певні покарання. Побивали каміннями, там чаще всього побивали каміннями, а якщо дуже важкі гріхи люди звершували, вбивства, насильства, люті розбої, то було таке покарання розп'яття на хресті. Таких важких грішників, преступників розпинали на хресті. Коли Спаситель прийшов на землю, Він взяв на себе наші гріхи і захотів розп'ятися на хресті, як самий лютий розбійник, хоча він, він був чистий і непорочний. Але за наші гріхи він себе так принизив, що, як говорить апостол, то смирився до смерті, хрест, смерті хресної. І коли Спасителя розп'яли на хресті серед розбійників, то хрест освятився. Хрест із знаряддя позорної смерті став знаряддям животворящої сили Божої, яка сходила на світ, на людей раді того, що Господь постраждав на хресті. Коли Спасителя розп'яли на хресті, то з ним було, я вже догадував, два розбійника.
І е, то була субота, день перед суботою, в п'ятницю розп'яли Спасителя. То іудеї, щоб не лишити тіл на хресті в суботу, так було положено по іудейському закону, вони там, хто Спасителя не, не, не перебили йому голені, а ті разбойники ще були живі, вони прийшли і порозбивали їм голені, вони помирали, і тоді вони зняли з хреста, і хрести поспішності кинули в одну глибоку яму, яка була недалеко від Голгофи. Ну і з часом ту яму засипали, засипали, ну, не тільки сміттям, а й всякими нечистотами людськими. І коли в четвертому столітті святий рівноапостольний князь Константин іздав знаменитий Міланський едикт, указ про свободу християнської віри, тобто урівняв християнство з усіма іншими релігіями того часу, то християнство почало розвиватися, почали будуватися храми, монастирі. Люди почали, ну, відкрито ходити в церкву і сповідувати свою віру. І мати царя Константина, цариця Єлена, благочестива, віруюча християнка, вона собі, ну, завдалася думкою, а де ж ці великі святині, хрест, на якому Господь розп'явся? І як якби вшанувати ті місця, де Господь постраждав для нашого спасіння. І з цим бажанням знайти животворящий хрест, ну, прикрасити місця, де Господь народився, де Господь страждав, де Господь розп'явся, де Господь був погребенний, вона прийшла на святу землю. Вона зібрала з собою, набрала з собою там всяких там, ну, грошей, монет, взяла з собою, ну, людей багато, воїнів, ну і прибула туди і почала розшукувати, де що знаходиться. В Вифлеємі цариця Єлена побудувала величний храм над місцем Рождества Христового. І почала вона шукати, де животворящий хрест. Голгофу знайшли, там гроб Господній знайшли, а де хрест? Вона дуже почала шукати Христа. Ніяк не могли знайти, не могли якусь, ну, якусь зацепку знайти, де цього можна якби шукати, де починати цю розслідування. І їй сказали іудеї, що є один іудей по імені Іуда, який є син якогось знаменитого, ну, іудейського пророка, І він знає, він знає по, по переданню, де знаходиться хрест Господній. Знайшли цього Іуду, е, говорили з ним, він спочатку не хотів, потім умовили його, там гроші і так далі. І він сказав, що хрест знаходиться в такому-то місці, там недалеко від Голгофи, там була така яма велика, і там знаходиться хрест Спасителя. І цариця Єлена наняла робочих і почала розкопку на тому місці. Вона домовилася з ними за якусь плату, там, певно. І коли почали розкопувати те місце і трохи углубилися в землю туди, вглуб, то звідти почав йти такий сморід. Ну, смрад, ну, ну такий, що там не можна було дихати. І ті робочі кидали свої там ці інструменти і тікали з тої ями. А цариця Єлена сиділа там на одному місці, і коли бачила, що вони вже не можуть робити, вона брала гроші і давала їм. І вони отримали гроші, ну якби друге дихання отримали, і знову почали копати. І продовжували. І так декілька разів було. І поки вони дійшли до самого дна того, тої ями, і там знайшли три хрести. Вибрали звідти, омили їх. І появилося якби питання, чий хрест, вони були схожі хрести, чий хрест Спасителя, а чиї хрести розбійників. І теж не могли ніяк це визначити. Тоді поступили так, принесли мертвого і почали це мертве тіло возлагати на хрести. Вони положили, положили на один хрест нічого, на другий хрест нічого, на третій положили, і мертвець встав, воскрес. І це було знамення того, що цей хрест належав саме Спасителю нашому і Господу Ісусу Христу. І була велика радість, що знайшли хрест Господній, на якому було викуплено людство від гріха і загибелі, на якому було розірвано рукописання людських согрішень, на якому було переможено дьявола, і людство було взято із руки диявольської. Люди раділи, ця звістка Христа пролетіла по Єрусалиму, по окрузі, люди почали сходитися, і всі хотіли побачити цей хрест. І е, туди прийшли архієреї, єрусалимські священники, і вони не знали, як людям показати хрест, тому що людей багато, і Не, передні бачили, задні не бачили. Тоді вони почали піднімати хрест. Хто вчора був на вечірньому богослужінні, то було таке, називається воздвиження Хреста. Піднімається вверх, там хреститься, потім понесе так, на чотири сторони. І так вони почали, оце було перше воздвиження Святого Животворящого Хреста. Вони почали піднімати цей хрест високо, і всі люди бачили, падали на коліна, кланялися перед животворящим древом Хреста Господнього. І ця, цей звичай воздвиження чесного Животворящого Хреста, він зберігається в церкві до сьогоднішнього дня. І сьогодні не в всіх храмах, а в таких знаменитих храмах, де або архірей служить, або в монастирях десь, то совершається чин воздвиження Животворящого Хреста. Хрест – це е, то знаряддя, на якому Господь переміг диявола, на якому Господь е, освятив людство, із якого Господь зійшов у пекло і звідти вивів тих, хто там чекав його пришествия. І своїм воскресінням Господь подарував людям знову втрачений рай, подарував людям дар вічного життя і блаженства. Хрест того часу, як Господь розп'явся на ньому, має велику силу. Особливо Хреста трепеще диявол. Є такі, хто читав духовні книжки, або хто, хто сам живе духовно, таким глибоко духовним, благочестивим християнським життям, то знає, що диявол може являтися людині, щоб її спокусити. Він може явитися людині в виді ангела, в виді святого, але він не може з'явитися в виді Христа. І коли та людина, яка хоче відігнати від себе диявола, коли він починає її бороти, то людина себе осіняє хресним знаменням, і диявол відходить від людини. І е, бувають, що подвижники, які ну, переживали всі боротьбу з дияволом, що вони розказували, що диявол ну, зціпив його так, що він, він хотів перехреститися, він не може, якби зв'язав його, але все рівно він ну, силою, там, зусиллям, зусиллям підняв руку, лише перехрестив себе і все відпустило його. Дьявол відійшов від нього. <clears throat> Таку силу має святий Животворящий Хрест.
І тому ми Хрестом, Святим Хрестом, прикрашаємо храми свої, це місце молитви. Ми ставимо святі хрести на якихось знаменитих місцях, де щось було звершено таке незвичайне або трагічне. Ми стримаємо святий хрест в своєму домі, як серед ікон, як, як одним із, один із предметів, перед яким ми молимося і кланяємося Богові. Хрест ми носимо на грудях. Кожен християнин повинен мати на грудях хрестик. Не, не важно, з якого металу, золотий, серебряний, мідний, там, латунний, або дерев'яний, або ще там в'язаний з ниток. Неважно, хрест є хрест, він має одинакову силу, независимо від того, з чого, з чого він зроблений. І та людина, яка носить на собі хрестик, вона має на собі таку духовну охорону. Хрестом ми себе осіняємо, осіняємо їжу, коли ми вживаємо. Деякі благочестиві християни, які приходять на роботу, де, де він працює, тихонько перехрестить те місце і приступає до роботи. Так що хрест це є та, то, той ну, жезл сили, яку подарував людям Господь через свої страждання. Ми повинні про це пам'ятати. І ми повинні шанувати хрест навіть тоді, коли нас диявол не приступає до нас, коли він далеко від нас. Ми все рівно повинні шанувати хрест. Тому що е, та сила, яка відходить від Хреста, вона потрібна і в боротьбі з дияволом, в боротьбі з самим собою, і в подоланні тих спокус і тих випробувань, які життя ставить перед нами. Нехай силою чесного животворящого Хреста Господь допомагає кожному із нас у нашому особистому совершенствуванні і відганяє від нас всякого врага і супостата, щоб наші стопи йшли твердо тою дорогою, яка веде людину до Христа, до вічного спасіння на небі, во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Спаси Господи.